І всім привіт, ви на каналі Укр Ґеймер два, і сьогодні ми подивимося, що буде, якщо у розгарі Другої світової війни розпадеться Радянський Союз. Так, я вже підготувався, можете скажете, чого цей регіон не в складі України, бо Друга світова, в мене, в мене його нема, понімаєте? Сьогодні ми зараз будемо слідкувати за розвиттям, за розвиттям событий. Що буде ставатися і які рішення будуть приймати ці регіони. Як ви бачите, я вже запустив, і ми будемо слідкувати за всіми подіями. Так, Вен... Так. Угорщина напала на Румунію. Захват произойшов. Поки що країни Радянського Союзу ще опа почали воювати із Албанією. Мені просто цікаво, які імперії будуть під кінець відео. Опа, дивіться, з Іраном. Я не понял. Я не понял. Почали вже імперія робитися. І рандомна країна, і ми їх будемо рандомно унічтожати, щоб було цікавіше. І нам попалася Швейцарія. Давайте ми, ми її нажмемо всю всю війну, і вони її знищать. Бачите, як швидко я Германію <laughs> почав знищити. Так, що там у нас про розгарі событий? Так, Угорщину встановили, все, тепер все. Ні, ще не встановили, ще трошки. Зараз йде війна між Іраном та якимось станом, я вже там не пам'ятаю їхні назви, так. І що, давайте ми зараз запустимо. Ми б'ємо нову країну. Греції не пощастило, і вона зараз гарно вибуває. Хе, дивимося, як Грецію зараз будуть поглощати. Ну, не повезло їй. Такі правила цього відео.
Так, і знову рандомчик. Рандомчик, рандомчик. Іран! Іранові дуже не пощастило. Правда, я не знаю, як вони будуть уничтожати таку державу, якої дуже мощна армія. Ну, треба її якось уничтожати, я не знаю. Так, Азербайджан пішов у напад. Так, на Росію починають херачити. Азербайджан гарно просувається. Ірак теж не стоїть на місці. Ну що, барабанна дроб, це якась руська рулетка, я не знаю. І Ємен вибуває з нашої гри. Так, продовжуємо. Так, Грецію ще досі не захерачили. Так, операція уничтоження Ірана йде по повній. І Югославія. Да, Югославії не пощастило, да. Короче, вона воює зараз. Вона воює. Ну, я, я хотів би її не уничтожати, але такі правила нашої гри. Так. Поки що я із е, уничтоженнями трошки притихнув. Так, Іран зараз починає ще дивитись. Так, коли поділять Іран, коли його уничтожать, я буду робити нову установку времени. Яка на Україну випаде, ту країну ми і уничтожимо. Опа! Україна пішла. Україна забрала регіончик. Україна розвивається. Так, ну давайте вже бігом з Іраном кінчайте. Так, зараз з Іраном вони кончать.
Поки ждем. А, ні, вже можна і запускати. Да, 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 вже рано вони. І Швейцарія, на минуточку. За триста років на неї хтось нападе. І без шуток про тракториста в коментарях. І знову. Це так Швейцарії не везе. Так, все, Швейцарії вже більше не існує. Ні, не існує в вигляді армії. Азербайджан. Вибач, ну ти вибуваєш з нашої гри. Зараз існує двадцять п'ять країн. двадцять п'ять країн. Так, ну що, будемо зараз нам зупиняти час. І... Іспанія. Да, Іспанії не повезло, і зараз, мабуть, Німеччина буде дуже швидко уничтожати. Правда, я не знаю. Я думаю, що Франція. Ну, німецька Франція. Так. Дивимось далі за розвиттям событий. Бо я цю карту дуже довго готував. Цього саме відео. Вау, Британія розвивається. Так, ну найбільшу частину забирає Португалія, на що дивує, да? Португалія менше за Іспанію, і вони його її забирають. Да, ще трохи Германія позабирала. <coughs> І Франція ще африканську частину. І, до речі, Португалія ще сюди добралася. Ну що, останній ще регіончик і все. І Іспанії більше не буде. Вона вибула. Давайте. Все. Ну що, барабанний дроб. Естонія. Ну що, Естонія, вибач, но такі правила гри. двадцять дві країни лишилося зараз на цей час.
Так, зараз йдуть глюки, бо перебігається армія. Зараз я думаю, що фіни їх бігом, да. Ммм! Вони уничтожили Латвію повністю. Так, зараз все, один регіон у них лишився. Ну і да. І знову ми Білорусь. Да, Білорусі не повезло, і вона вибуває. Шкода. Шкода. Україна вже починає вгризатися в Білорусію. Білорусь теж хоче сопротивлятися. Війшла, забрала один регіон Германія, <laughs> Україна забрала. Ні, вона реально його передала Україні. Чи нас? Ні, більша частина Білорусі прийшла для України. Даже фінці, даже фіни сюди добрались. Ммм. Ну, вибачте, вибуваєш, зараз тебе третій рейх йобне. Я ще хочу, щоб словаки другий рейх свого, поняли? Бо ж словаки щось дуже недооцінені. Да, третій рейх починає його рашить. І Італійці. Наша, ні, ну Україна розширяється, Рейх розширяється, ну подивіться на Португалію. Так, Італія у нас і розширяється, і <laughs> зменшується водночас. Так, ну все, вони покінчили з ними, да? Да, вони покінчили. І ми зараз запускаємо знову третій рейх. На минуточку, бачите? Бачите? Я щось боюся об'являти за третій рейх, бо він дуже потужний, розумієте? Ну, попробуємо. Все ж таки я... Все таки правило гри. Я, я тут думаю, що не мене його струть, а третій рейх. Ну і що, починається саме цікавіша частина відео. Україна і Германія починають зразу гризтися.
Так, Німеччину криють потрошки. Вона захватила Швецію, Швейцарію. Так, тут немає <laughs> армії, тому фінам дуже легко їх схватити, поняли? Ні, ну на минуточку Германія швидко забирають. Ну, бо ви самі подумайте, тут багато країн. Да, і- да, тут багато просто країн. Багато мощі. Да, Германія упала. Ні, ну ви подивіться на цей <laughs> коридор. Коридорчик. Ні, ну країна якась не, нерівна. Вони всі тут нерівні. Так, ну що ж. Германію потрошки відставляють на другий фланг. Все, нема Германії, понімаєте? Це означає, що Франції буде воля. Та вона вже є. Більша частина Франції знаходиться саме в Африці, <laughs> понімаєте? Ні, ну в Європі теж є майже вся її територія, але Португалія зробила цей острівець, і він якось не дуже вписується. Германія хоче якийсь супротив робити. Ем, фіни зробили собі столицю в Берліні. А, ні, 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 це, ні, ні, ні. Це я все попутав, так. Ну що, Германія остається один, так скажем. Остається що? Забрали. І що, давайте знову запускати. Португалія, да, вибач, но ти вибуваєш, ти вибуваєш. Вибач, Португалія. Ну, такі правила гри. Я тут нічого не роблю, я нічого, нічого зробити не можу. Зараз Франція і Британія їх і поділять. Бо вона їх поділить. Ні, ну Франція тут по-любому поділить, в неї є багато всього, понімаєте? Мощь. Це ж тут вона робить їх заводи, понімаєте ж? А якщо їх заводи, то це мощь, понімаєте? Потужність.
Ну да, як я вже казав, Франція більшу територію забирає. От просто подивіться на Європу, тут якась балабуха. Понимаєте? Ну і що, вони осталися на одній, на одному участку, і зараз їх Франція чокне. І да, вони їх чокнули, і більше немає португальців. Ну що, давайте ми будемо знову запускати. Словакія. Да, Словакія, ти тут зовсім маленька, недооцінена, ну, такі правила гри. Я нічого, я сам не хотів, але такі правила гри. Так, вже шістнадцять хвилин наше відео длиться. Я хочу його зробити не максимально коротким. Давайте так, ми доходимо до десяти країн, і потім я буду робити наступним завтра може, а може післязавтра, другу частину цього відео. Ну, поки що ми ще можемо трошки познімати. Україна досить підрівнялася. Ну що? Так, с- с- Росія. О, тут зараз буде піздець. Ну що, такі правила гри. Нічим я з цим зробити не можу. Ой-ой-ой, зараз буде повний капець. Так, Україна зразу як ЗСУшники починають вриватися в Росію. Понимаете, зараз вся армія Росії в Європі, бо, понимаете, да? Не, я думаю, що сопротивление буде жорстоке, но Україна просто йде як по маслу. Зараз Росія сопротивляється проти Іраку. Проти Іраку. Україна просто так вгризлася, що це капець. Так, Росія починає потрошку робити сопротивлення, но вже пізно, вже пізно. Вже пізно. Так, Фін, Фін, Фінляндія теж не відстає, вона зараз теж атакує. Ні, Україна, ви подивіться на Україну. І це, щоб я розумів, я, я взагалі не мішаний. Як ви бачите, яка країна мені випадає, я її уничтожаю, понимаете, да?
Даже якщо Україна попадеться, то м, по правилах гри мені доведеться це зробити, понімаєте? Як би мені не хотілося. Так, Італія стала ще хуже балабуха. Італія це сплошна балабуха. Ну що, два регіони Росії залишилося. І все. Тут України острів між <laughs> Фінляндії. Ні, реально. При самому центрі Фінляндії Україна. Ну що? А давайте і. Та ну нахер. Як я вже казав, доведеться мені це зробити, ну. Жалко, як я вже казав, я не хочу це робити, но доведеться. Такі правила гри, я їх не придумав. Так, а скільки зараз націй ще? Скільки націй осталося? Подожди, дай я це зараз порахую нації. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ще чотири України нам треба відключити. Ну що, Україна, прощавай. Ну, да, жалко, конечно, но ну що тут поробити? Я е, такі правила цієї гри. Ну і як я вже казав, починають всі вгризатися на величезній швидкості. Зараз тут всі вгризуться в Київ. Ні, українці сопротивляються, ну проти всієї Європи, ну самі розумієте, да? Не, українці гарно сопротивляються, у них є просто мощь. Ну, їх почали накривати. Це означає, що да, Київ забрали, так. Ну, на жаль, на жаль, я з цим нічим не можу поробити. Воно вибирає, як ви бачите, самостійно. Якби я це зробив, якби я, я вибирав би, то Україна тут перемогла за сто відсотків, да? Ну, ось така правила гри і рандом.
Україну исключили. На жаль. Іра... Йоха не буває. Подивися на Ірак. У, дивися просто. Уить, уить. Аж до України, блядь. Ніфіга собі. Ви понимаєте це? Ірак вже в Україні. Ну, нереально, якщо якась. Не знаю. Ну що? Італія. А стоп, а мені не исключав вроде? Не исключав? Чи ні, я вже не помню ніфіга. Ні, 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 якби мені исключали, то б зараз її би вже стерли з лиця землі. Напишіть в коментарях, чи ми її включали, чи ні. Бо цікаво почитати. Так, ну що ж. Італію стерли. Ні, ну Британія дуже гарно пробігається, це просто. Молдова! Ні, кстати, там що Молдова? Ні, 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 ні. Ну, Молдова у нас маленька, конечно. одинадцять країн. Зараз Молдову стираємо і все. І ми закінчуємо це відео. І буде лишатися в нас рівно десять. Все, Молдову стерли. Британія. Ну, дивіться. Британію ми вже будемо стирати в іншому відео. Ну, а з вами був Укр Ґеймер два. Підписуйтесь, ставте лайки. Бо нам потрібно добити п'ятдесят підписників вже. А ну, а з вами був Укр Ґеймер два. І всім до побачення, всім па-па.